Безумовно, дуже важливо, і це взагалі червоною лінією проходить через всі наші засідання, це підтримка Зе Се У. І вже з початку тільки двадцять четвертого року Київрадою було виділено шість з половиною мільярдів гривень на підтримку Зе Се У, а за ініціативою нашої фракції «Європейська солідарність» ми знайшли, ми провели дуже кропітку і професійну роботу для того, щоб винайти, винайти ще один мільярд гривень в бюджеті Києва, так, щоб це, ці гроші можна було спрямувати на підтримку Збройних сил України і при цьому, щоб місто Київ не відчув цієї нестачі грошей на своєму бюджеті.
Угу. Складно було знаходити мільярд? Що опоненти говорили?
Це робота, яку треба робити, знаєте, це не, не гасла, які треба заяв-, які заявляються, і ми там вимагаємо прозорого бюджету, ми вимагаємо, щоб виділили.
Угу.
А треба не вимагати, а сісти, підняти папери, порахувати і знайти ці гроші, звідкіля можна забрати, звідкіля не можна забрати.
Порахувати.
Наприклад, з медицини забирати не можна, тому що медицина – це теж дуже важливий стратегічний об'єкт. І е, всі е, медичні заклади міста Києва, хоча вони і цивільні, і вони продовжують допомагати цивільному населенню, вони обов'язково надають послуги медичні нашим військовослужбовцям, які поранені.
О, я живу біля медичного закладу, я бачу це на власні очі, повірте мені. Кількість військових, які поранені, це дійсно дуже багато, і столиця взяла це на себе, я так розумію.
І це не тільки лікування, це і реабілітація. І я дуже пишаюся, що фракція Європейської солідарності в Київраді знайшла можливість, і ми зібрали кошти для того, щоб реалізувати проєкт по відкриттю нового реабілітаційного центру, в якому буде не тільки реабілітаційні послуги надаватися, але буде ще і протезування
Угу.
тих військовослужбовців, які втратили кінцівки на війні.
Де буде центр?
Центр буде на базі в минулому Олександрівської лікарні, його більше так кияни знають, зараз вона вже Свято-Михайловська.
Ага. Так.
І центр дійсно потужний, він буде розташований в чотирьохповерховій окремій будівлі, там буде все необхідне, сучасне обладнання і німецьке обладнання, на якому буде робитися сучасні протези.
Угу.
І Вже до кінця цього року він має е, почати функціонувати. Ну, ми тримаємо пальці хрестиком, щоб все, все вийшло у нас, і він якомога швидше відкрився і почав надавати послуги.